Вітаю всіх! Хочу вам представити нові колоди. Трішечки обновилась. Перша це колода, це колесо року. Мені колега порадила, класна, красива, вона така. Тут ось, бачите, весна, літо, зима, осінь. Цікава колода, насправді. Така дуже-дуже яскрава, дуже яскрава сама по собі колода. Класна, насправді, дуже. І друга колода, яку я хочу вам представити для моїх нових послуг по роботі з клієнтами. Колода називається «Субособистості». Справа в чому? Коли я працюю з людьми, я розумію, що людина не завжди розуміє, чого вона хоче і що вона відчуває, хто вона. Ця колода допомагає зрозуміти сутність. Що ви хочете, що вам потрібно і куди рухатись далі. Це одна з колод, додаток до розкладу. Я вважаю, що треба розвиватись як фінансово, там, психологічно і ментально. Розвивати не тільки матеріальні блага, але й моральні якості собі і становитись людиною індивідуальністю. Тому я хочу ще раз наголосити, що я вводжу нову колоду в роботу. Якщо ви хочете розклад, пишіть приватні повідомлення в Телеграм, як вам зручно. І якщо потрібна психологічна тематика, порада, напрямок руху вам як людині, якщо ви заплутались, ось звертайтесь, будемо працювати додатковими колодами. І я вам висилаю обов'язково фото, щоб ви могли орієнтуватись, дивитись, продивлятись, продумувати. Ця колода дуже цікава, вона відкриває в людині свої таланти. Мало того, що я буду щось коментувати, далі буду хотіти зворотній зв'язок від вас. Що вам викликає та чи інша карта, та чи інша інтерпретація. Це дуже важливо, про що ви подумали, коли це побачили. Будемо працювати в такому дусі. Тому що людям потрібна підтримка, я це бачу, людям потрібна допомога будь-якого характеру. Не тільки розклад Таро, не тільки там якісь фінансові питання, відносини, житло, але й ментальні питання вже себе становити як людина. Тому що війна ще не закінчується, але життя продовжується і рухатись треба далі. Обов'язково. Нова колода. Ви знаєте, ще з нею не працювала зовсім. Я хочу зробити зараз, подивитися, що нам хоче сказати ця нова колода. Давайте подивимось, що ця колода нам хоче сказати. Пори року. Що то взагалі для нас, для українців, для всіх? Що вона може нам сказати, з чого почнемо взаємодію? Давайте подивимось. Одну карту витягну, буквально одну. Що, що це буде? І це сімка кубків. І ця карта, дивіться, яка краса. А на дні колоди трійка мечів. Все-таки. Все-таки в нас є розчарування, що війна продовжується, ситуація не покращується, надії, розчарування. А ось наші надії. Не, не справді, не, невиконані надії. Назву це так. Тому що це те, що ми хочемо. Тут десь наші ілюзії, наші фантазії, думки, які не, не будуть підкріплені діями. Щось те, чого ми дуже хочемо, але не можемо отримати на практиці. Красиво, правда? Тобто дівчина хоче піднятися на метелику. Метелик не підніме. Дивіться, які кольори. Кольори цікаві, правда? Інтерпретація. Дуже красива карта, насправді. Але значення не, най... не найприємніше. На жаль, такі ілюзії, фантазії, вітання в облаках, м'яко кажучи. Давайте спускатись на землю. Я розумію, що на землі нас чекає ось це розчарування. Серйозне, причому розчарування. Тут і ворон, і філін, і сова. Тобто, так, дійсно розчарування. Але все-таки жити треба реальністю, і, на жаль, не всі хочуть бачити цю реальність. А її треба побачити.